Луцькі тролейбусники таки домоглись свого. Міська рада примирилась з колективом Л П та навіть почала всіляко дбати про підприємство. Поки трудові колективи добиваються справедливості, дітлахи готуються гризти граніт науки. Чи готові навчальні заклади зустрічати школярів, розкаже Вікторія Притулюк.
Лучани невпинно скаржаться на роботу комунальників та вкотре вказують владі, де потрібно навести лад.
Найбільша кількість звернень стосувалася діяльності Д К П «Луцьктепло». Така велика кількість звернень, або двадцять сім відсотків від загальної чисельності, була зумовлена тим, що після профілактично-ремонтних робіт в зв'язку з заборгованістю за спожитий газ не включились в роботу з другого серпня котельні на вулиці Вороніхіна, п'ятнадцять А, Декабристів, двадцять три та з четвертого серпня котельня, що на вулиці Карбишева, два Б. Це призвело до відсутності гарячої води мешканців тридцять третього та сорокового кварталу.
Колектив луцького підприємства електротранспорту пішов на мирову. За словами заступника міського голови Сергія Григоренка, мерія виконала всі вимоги колективу, підвищила зарплату, збільшила ціну проїзду у тролейбусі та проводить навчання водіїв. Тож справи йдуть на лад.
Служба примирення не тільки офіційно закрила спір, а ще й подякувала Луцькій міській раді і міському голові, сказала, що Луцька міська рада показала цивілізований приклад, тому що багато інших міських рад пішли на судові суперечки, скажімо, своїми підприємствами електротранспорту. Ми ж хочемо дати йому новий поштовх. Сьогодні підприємство нормально працює. На наступному тижні міський голова відкриватиме оновлену мийку і ремзону. Це теж було однією з вимог підприємства.
Заклади освіти обласного центру готують до початку нового навчального року. Начальник управління освіти Олег Гребенюк розповідає, що напередодні нового навчального року у закладах здійснили ремонти.
Виконані роботи: капітальні ремонти приміщень для відкриття додаткових груп у дошкільних навчальних закладах номер один, шість, двадцять вісім на загальну суму дев'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень. Капітальний ремонт покрівлі Д Н З номер дев'ять на суму сорок тисяч триста шістдесят п'ять гривень. Капітальні ремонти системи опалення дошкільних навчальних закладів номер чотири, тринадцять, двадцять сім, тридцять один, загальноосвітньої школи номер шістнадцять, Палацу учнівської молоді на загальну суму п'ятсот сорок три тисячі шістсот гривень. Капітальний ремонт нових навісів в дошкільних навчальних закладах номер шість, тридцять чотири на суму сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень.
Окрім того, у низці дитсадків замінені вікна та двері на металопластикові на більш ніж п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Відремонтована вентиляція та санвузли у школах та садочках. Наразі завершуються роботи з облаштування нового дитячого садочка номер сорок один на вулиці Декабристів, які обійшлись у понад дванадцять мільйонів гривень. За словами Гребенюка, у ньому навчатиметься до ста двадцяти діток. Окрім того, у дитсадках міста відкриють додатково три групи по двадцять п'ять дітей. Тобто загалом ходити до садочків Луцька матимуть можливість на двісті діток більше. Вікторія Притулюк, Дмитро Кудик для новин на часі.